Полісся відоме не тільки своєю унікальною природою, а й історичними подіями, що відбувались тут всередині минулого століття. В цих місцях боролась за незалежність Українська повстанська армія. На околицях села Липне Цуманської громади наша знімальна група пройшла тими стежками, якими ходив колись керівник одного з підрозділів УПА Василь Чепелюк.
Про повстанця Василя Чепелюка за псевдо «Перець» в Цуманській громаді згадують з гордістю. Виходець з села Холоневичі був одним із керівником ОУН і УПА. Пані Леся – рідна онука самого Чепелюка Перця. Її матері було шість років, коли стратили батька повстанця, а його дружину відправили на каторгу.
Вона ж тільки народилася, і бабу забрали на Сибір, а її з одної підводи перекинули на другу маленьку, і її виховувала тьотя.
Місце поховання героя невідомо. Жінка каже, що і світлини жодної не залишилось. Старожили розповідали, що то був високий красень з чорним, як смола, чубом, і керував тут цілим осередком повстанської армії. Саме в цих місцях і почали із дві тисячі шістнадцятого року проводити фестиваль повстанської пісні за назвою «Криївка перця», в першу чергу для молоді.
Він вклав свою душу для визвольної боротьби, щоб не віддавати свою землю нашим загарбникам Московщині. Допомагав, як міг, кожному, хто до нього звертався, обороняв нашу землю. І довгий час він його К Г Б не могли, могли відловити, тому що він ховався по лісі.
Фестиваль почав набирати обертів.
І вже на п'ятому фестивалі було винесено питання, щоб її, вона набрала обласного значення і далі всеукраїнського.
Тут проходили найважчі бої. Під час фестивалю було їх відтворення. Були і ен ка ве де, і воїни УПА. Реконструкція серйозна, і одяг, і зброя наче справжні. Ще робили куліш та, звичайно, співали патріотичні пісні. Тут навіть спорудили імпровізовану криївку. На жаль, через повномасштабне вторгнення фестиваль припинили. Ми й не сподівались, що криївка зберіглась. Зараз ми знаходимось в Криївці Перця, село Липне. Хоча вона й не справжня, однак може бути схожа на ту, де будувались плани супротиву та великі сподівання на незалежність. А щоб дістатися до місцевості найтрагічніших подій, треба їхати через ліс на Перцеву гору. Зараз пам'ятний хрест на самій її вершині вказує на місце страти командира, можливо, не одного, а з його побратимами.
Дорога сюди далека, достатньо складна, і це в сучасних умовах. А в той час це фактично непрохідні болота були, то добратися сюди тим більше було тяжко і важко. Ймовірно, це все ж таки робота ка де бе, радянської влади активно. Ну, люди різні, не, не всі однакові і не всі, скажімо так, однаково підтримують. Знайшлись, хто був все ж таки за радянську владу. І вирішили, що от Перець зі своїми побратимами вони тут вже заважали.
Це чоловік з дитинства надихався розповідями про повстанський супротив. Можливо, тому і обрав свій шлях вчити історії дітей в школі.
Ми, молоді, малі, не задумувались, а чому Перець, а хто такий Перець. Тобто говорили, в принципі, не дуже багато про Перця. Відомо чому, багато, довгий час це замовчувалось, довгий час робилась велика робота, щоб стерти взагалі історію про цю постать.
У дві тисячі чотирнадцятому році, після Революції Гідності і початку окупації українських земель, встановили хрест Перцю на одноіменній горі. Була навіть масштабна пожежа, ліс вигорів навкруги, а хрест залишився неушкодженим. Це розцінюють як знамення, бо тут все пронизано згадками та історією.
І хотілося б, щоб цікавились більше історією. На жаль, в нас такого ще поки що немає.
Жителі Цуманської громади сподіваються, що після перемоги буде прокладено туристичний маршрут для всіх українців і обов'язково поновлять фестиваль повстанської пісні «Криївка перцю», бо без знання минулого не може бути майбутнього. Ольга Ганич, Дмитро Кудик з Цуманської О Т Г для новин на часі.